Доброго дня, запрошуємо вас на перегляд будинок у селі Ходосівка. Закрите котеджне містечко. Будинок іде двісті п'ятдесят метрів сам будинок, плюс ще є гараж і навіс на дві машини. А гараж, ну, зараз доробляється все, гараж ще на одну машину, метрів тут тридцять. Ділянка знаходиться у соснах і саме містечко у соснах. Буде дороблятися зараз чорнозем, автополив. Ну, вже автополив, до речі, є. Так. Газон стелитися буде. Сам будинок під чистове оздоблення з усією розводкою, з усіма комунікаціями. Дуже класне, затишне місце. Зручна також транспортна розв'язка. Так як можна поїхати через метрологічну вулицю швидко, десь дев'ять кілометрів, через Новообухівську трасу і також через Одеську трасу. Ось подивіться на цю ділянку з соснами. Я зараз якраз приїхав, це вечір вже, дев'ятнадцять сорок шість, то вже хвилин десять-п'ятнадцять і буде, буде вже темно. Але все рівно тут дуже тихо, дуже спокійно. Внизу є таке підсобне приміщення метрів тридцять. Також тераса, можна її так залишити, можна також застеклити, зробити її більш зимову. Давайте ще з цього зону, з цієї, з цієї сторони покажу вам гараж. Так. І зараз тоді підемо, подивимось сам будинок, поки не стемніло. Скоро все це зашиється, все доробиться. Найближчий місяць буде робитися дорога. І газ також заводиться у будинки. Зараз в наявності є два будинки. Цей буде під чистову, в цьому буде робитися ремонт. Якщо під чистову будинок ціна чотириста, з ремонтом буде п'ятсот п'ятдесят. Бачите, з переливом йдуть септики. Скважина є, як я казав, газ, світло, все. Всі комунікації заведені у будинок.
Також, якщо вам подобається таке відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, щоб бачити наступні відео. Алюмінієвий профіль, вхідна зона. Ми війшли тут зону під терасу, це санвузол і котельня. Велике приміщення з виходом чи входом в гараж. Ліворуч іде кімната на першому поверсі, склопакети Рехау, вісімдесятий профіль, чи навіть більше, там вісімдесят шостий профіль. Місце під вітальню. Вірніше, це місце під їдальню, да, а це, це вітальня. Це вітальня, це кухня, тому що тут є віконце, тут краще поставити обідній стіл. Можна острівець додати. Зараз будуть заливати теплу підлогу. Буде стяжка фінішна. Давайте покажу вам, вийдемо ще з на терасу, щоб ви побачили. Вже плитка на терасі є. Дуже красиве місце. місце. Все зашито, обшито. І другий поверх зараз вам подивимося. Підсвітка зроблена. Розводка під підсвітку. Що зліва перша кімната зі своєю гардеробною. Велике вікно панорамне. Бачите, скільки сосен поруч. Друга кімната з панорамним кутовим вікном. Також розводка зроблена під кондиціонери. Загальний санвузол є на другому поверсі. Загалом ми подивилися три окремі кімнати. Дві на другому і внизу також є окрема кімната третя. А це четверта кімната головна, майстер спальня з панорамним вікном, з видами красивими. Є свій санвузол і своя дуже велика гардеробна.
Цей будинок є в наявності. Скоро буде до кінця він дороблений. Запрошуємо всіх на перегляд. Також є велике горище. Горище утеплено мінватою. Всім гарного дня, до побачення.